Всім привіт! З вами MaryLit. І це моє відео для колаборації україномовних сімерок. Наша спільнота цього разу вирішила об'єднатись для челенджу «Зламаний телефон». Так, саме його ми вирішили запустити в річницю минулого. І це неймовірна подія, тому що за цей рік наша спільнота настільки розрослася. Я не знаю, чи уявляла сама Стасія, коли починала ще тоді, рік тому, це організовувати, що ми зможемо дійсно скласти спільноту. Ми здружились, ми спілкуємось, ми об'єднуємось для колаборацій. І цей масштабний зламаний телефон тому яскраве підтвердження. Він настільки великий, що нам довелося пускати його по двом гілкам. Так що не забудьте, перейдіть у плейліст і подивіться всі відео. Вам точно не буде сумно. Тому що в цей челендж ми додали більш можливостей. Ми тепер передаємо не тільки смайлики, а можна передати будь-яким чином. Хоч віршем, хоч картинкою, хоч смайликами. Кому як зручно, у кого наскільки, е, у кого наскільки вистачить фантазії. Вибачте, я дуже емоційна, бо дуже чекала своєї черги, коли ж до мене вона дійде. І до мене прийшла неймовірна картинка, яка, можливо, трошки змусить мене вийти з зони своєї комфорту. І саме зараз ви побачите її на своїх екранах. Я ж, як завжди, буду бачити її навпротязі всього створення персонажу. І так, з картинки одразу видно, що це в нас буде дівчинка, тому мені не вдасться схитрувати, як минулого разу. Ну нічого, це не буде не менш цікаво. І я не знаю, як розцінювати підпис Марія, чи то було звертання до мене, чи так назвати героїню. Ну, а чому б ні? Тому так і робимо. Називаємо нашу героїню е, Марія. Чудово. І так, її життєва ціль.
Письменництво. Наскільки я пам'ятаю, воно... Ні, не творчість. Господи, згадай, будь ласка, ану, знання. Знову не туди. Популярність? Господи, як я давно не вибирала цю ціль, що я не можу згадати, де ж вона є. А, творчість. Ну, все правильно, творчість. А, ось популярний автор, вибачте. Просто друкована машинка мене трошки збила з пантелику. Але я думаю, що це саме те, що зашифрувала для мене попередниця. Так, вибираємо. Далі, давайте ж роздивимось. Вона любить природу. У нас є така риса характеру. Сюди. Так, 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 так. А ось любить природу. Вона вічне дитя. І... Е, так, дуже... О, творець. Чудово, з цим ми розібрались. Слава тобі, Господи, допоможи мені далі. В неї мають бути зелені очі. Бо не знаю, як у кого, а мене саме ця картинка одразу привабила мій погляд. Вона була настільки соковитою, настільки яскравою, що я не могла її відірвати. Так, давайте подивимось, наскільки зелені очі в мене є. О, а це симпатично. Мені подобається цей варіант. Давайте подивимось далі. М-м, не настільки соковито, як хотілося б. А ну, серед таких. Е, ні, ні, ні. Якось дуже... Ну, не так, коротше. О, очі нашого сета. А ну, це занадто смарагдово. Так. Що у нас ще є? Ні, ні. А ще... А ось тут зелен... О, отут зелененькі, чудово. Ну, до речі, ці мені, в принципі, подобаються. Може, на них і зупинимось. А що в нас тут? Ні. Е, гетерохромія – це зараз не до того.
Тут теж настільки зеленого кольору нема. Так що, мабуть, таки зупинимось на цьому. О, так, все. Очі мені подобаються, з цією картинкою ми розібрались. Можемо ставити галочку. Що в нас далі? Далі ж мою увагу привернула одна її особливість. У дівчини має бути вітіліго. Я не настільки люблю різноманітність, так що мені довелося спеціально для неї шукати скінтон. Давайте ж подивимось, що я знайшла. Так. Здається, воно в декількох варіантах. І ось так. Там була там показана рука, так що мені цікаво, як це буде відображатися саме на кістях. М-м- так. І це, здається, так, найбільше. Фух, ну, Боже, дай мені сил. Нехай. Давайте тоді ми їй трошки сам, скі... сам колір шкіри. Так. О, дивіться, як тепер більш яскраво видно. В цьому щось є таке незрозуміле, і немов її хтось вимазав у фарбу. Але, але, природа не питає, гарно чи не гарно це. Воно просто є, і з цим нічого не поробиш. Так що м-м, я залишу, мабуть, так. Далі йде картинка з таким довгим волоссям і з коротким волоссям. І вони абсолютно різні. І я зараз уявлення не маю, що саме авторка хотіла цим передати. Тому, мабуть, я їх залишу трошки на потім. У нас є дві картинки з квітковим узором, і через нього ми спробуємо втілити його в одязі. Нехай воно так залишиться. Що робимо з волоссям?
Волосся, волосся. Давайте подивимось, що в мене є з волосся. Е, так, так. Там є дівчинка з косою в такому легкому зеленому платті. Подивимось, що в мене є з кіс. Це не зовсім коса. Це скоріше хвіст. Кольорова коса. <laughs> До речі, зі стандартних. У мене є десь завантажена. Я її використовувала в династії Кетбані. Я для молодої Ванеси її робила. Вона має десь бути. Ось вона. Ні, не вона, але дуже схожа. Може, тут недалеко і вона є. Вона настільки симпатично виглядає з цими прядками, що... Блін, мені сподобалось. М-м, нічого так. А ще... О, знайшла. Ось вона. Дивіться. Ну, справді ж схоже на малюнок. Так, зараз тоді ми тебе вдягнемо в легеньке зелене плаття, щоб було зовсім як там. Пошукаємо трошки. Оп, одразу на низ. У мене є плаття. Зараз покажу отакого формату. Так воно виглядає зеленим. М-м, нічого. Але трошечки не те. Не так. А ось таке. О, дивіться. Так воно трошки більше схоже. Зараз колір. Так, мабуть, я зупинюся на тому завантаженому платті. Воно мені найбільш імпонує і по формі, і по кольору, і взагалі. Чудово! На двох картинках зображені дівчата з волоссям. Однієї довге коричневе, у другої коротке й біле. На третьому зображена коса. Я прям не знаю, можливо, це все натяки на три, три її різні образи і дуже багато квітів.
Фух. Спробуємо тепер від себе це все втілити у нашій героїні. По-перше, я не можу без вій, мені треба їх зробити, щоб я себе почувала комфортно. Все, в неї тепер є вії. Зробимо трошки їй макіяжу. Так, о, диви, яка ти мила. Давай. Так, о, піде. Гарно виглядає. Багато квітів. В чому ж я можу тобі втілити квіти? А цікаво, чи можна через татуювання? Воно минулого разу мене дуже-дуже-дуже виручило. Метелик. Ні, ні, ні. Мені треба... О, до речі, привіт, ромашка. Якраз вони зображені на одних з візерунків. Так, теж квіткові мотиви, на нозі квіточка, на спині. Так, мабуть, залишимо, спину прибираємо. Нога, рука. Ні, ні. Давай отак залишимо квіточку і немов зарахуємо жовтий візеруночок з ромашками. Квіти в волоссі. Цікаво. Давайте подивимось аксесуари. Може, ми дійсно можемо якось додати квіти в волосся. Так, тільки капелюшок. Так, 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 не підходить, не підходить. Так, ні, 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 знову ні, не туди. Багато чого різного, але квітів у волоссі немає. А зачі... О, зачіска з квітами. Серйозно? Дійсно ж можна було так зробити, але немає кіс з квітами. От в чому біда. У нас є отака зачіска, доволі прикольна, і можна її дійсно якось і втілити.
Але вона залежить від кольору. Нам треба, нам треба, щоб в неї були рожеві рози. І на якому кольорі вони стануть рожевими. Ага, о, оце ближче. Блондинка. Цікаво. О, пепельна. По кольору попілу. Нехай буде так. Вибачте за мою українську. Я просто все ще нервую. Вона мені чимось нагадує сімейство Малфоїв. Такі ж зеленоокі блондини, які люблять зелене. Ну, окей. О, нас же ж ціла купа, можна ж аксесуарами все заполонити. Давайте подивимось сережки. Може, тут ми зможемо щось підібрати? О, теж квіточки є. Зелені, щоб підкреслювали її лук. А якщо отак, м, теж симпатично. Є отака квітонька. Так. Квіти в волоссі, квіти в... у вушках. Щось забагато квітів. Я боюсь, щоб воно не було дуже наляпано. Хоча от дійсно з цими квітами вона мені сподобалась. До речі, дивіться, як воно цікаво все співпало. На нижній картинці в нас є троянди, які ми вплели у зачіску. Зачіска на одній з картинок світла і дуже коротка, яке нам теж підходить. Тобто ми вже два правила виконали. У нас залишилось тільки довге коричневе волосся, простягнуте через місяць. Може, справа не в волоссі, а в місяці? Якось втілити його. Угу. Так, давайте трошки подумаємо. У нас є місце на шиї. І, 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 і.
Чи є в нас місяць, щоб ми його могли повісити на шию? Так, дякую, доповнення вовкулаки. Ви мене врятували, серйозно. Все, все, майже закінчений образ її. Подивіться. Ми знайшли місяць. На секунду. Місяць є, коротка біла стрижка є, ромашки є, вітіліго є, зелені очі є, квіти в волоссі є, зелена сукня є. І, щоправда, єдине, що ще не зробили, це зелений квітковий візерунок. Ну, нехай ми будемо вважати, що сережки, зелений квітковий візерунок. Дивіться, ось наш персонаж, який в мене вийшов за цими картинками. Вона письменниця, яка обожнює природу, вічне дитя в душі і неймовірно творча людина. Але вона не взута. І це великий мінус. Так що давайте ще її взуємо. М-м-м. Сандалі. Мені здається, вони будуть непогано пасувати до її луку. Теж візьмемо такого плану. Давай. А якщо жовтенькі? О, отак мені подобається. Непогано. Подивимося, що ще в нас є такого. Ну, все, більш мені з сандалів нічого не подобається. Така от незвичайна Марія у нас вийшла. Давайте трошки їй фігуру зробимо, бо на малюночку дівчина, яка стоїть до нас задом, дуже така худенька. Та, так мені подобається більше набагато. Де наше платтячко? Платтячко. О, дивіться, який квітковий мотив. Блін, і він їй так личить. А давайте його перефарбуємо. Ммм, непогано. <laughs> Мені подобається, як воно так виглядає.
Давайте так залишимо. Не знаю, як вам, мені так подобається. Ну, а тепер начебто все. Дуже рада була приймати в цьому участь. Це неймовірно справляє враження на мій мозок, змусило його поворушитися, позгадувати, як це було рік тому, коли я отримала ті смайлики і намагалася їх якось прив'язати до того розово-волосого кей-попера. А тепер в мене вийшла зовсім інша людина. І тепер переді мною стоїть ще більша задача. Мені треба її знову ж таки описати. Я не буду розкривати секрет, як я це зроблю. Будь ласка, знайдіть наступну, хто буде після мене, а я передаю свою естафету Just Simmer. Сподіваюсь, я правильно вимовила назву каналу. Так що швидше топайте туди і подивіться, як я це зробила. Чекаю всіх у коментарях, була рада вас бачити. Подивіться і інші відео на моєму каналі. І до наступних зустрічей!